Привіт, друзяк. Привітульки, друзяки. Сьогодні у нас буде на обзорчику гра. Це буде Melon Playground, тільки в 3D. Тут у нас на виборі є 5 карт поки що. Гра нова, недавно вийшла, тож починаємо дивитися разом з вами, що, як, куди і за що. Давайте візьмемо Playground карту, натиснемо і будемо дивитися, що тут а далі. Підписуємось, друзі, на телеграм-канал. Під внизу в описі під відосом, дуже буду вдячний. Також підписуємося на ютубчик, поширюємо і дивимося далі на все це. Так, бачите, ось до це я ходжу. Тут у нас є тачила, ось до наша. Так, гра може трошки лагати, трохи виснути, так як вона ще не оптимізована путьово. Так що не треба писати, що в мене телефон ніфіга не хворить, все нормально. Фізика машини дуже тупа, тому що тут так повертається тринець, ну вона така різка, це гайки. Пошкодження машин ніякого нема. Просто тупо ніякого, це не BeamNG Drive по любасу. Колір машини дуже гарний. Переливається так. Керування галіме. Так, давайте до цікавого. Дивимось, у нас тут є всякі мелони. Давайте виберемо цього чувака. Так, є, все. Тепер ми можемо ним, так скажемо, можемо натиснути зверху, він буде ходити, ось бачите. Візьмемо, наприклад, давайте weapon, у нас зброя тут небагато. У нас є бомбочки всякі, міни, три транспорта, є телепорти, є, можна будинок зробити. Також можна меблі поставити, дерева. Поки що гра сирувата, так як вона тільки що недавно вийшла. Беремо, наприклад, автомат цей. Хоп. Хоп. Так, ми дали йому зброю. Ви бачите. У нього в руках зброя. Так, давайте вийдемо звідси. Хоп. Так, зараз візьмемо, наприклад, пушку з дому можна вибирати. Так. Беремо цю, дивіться. Звук вмикаю. Бачите. Але все одно він живий. Пошкодження теж не дуже кльові. Ця гра така, знаєте, сирувата, я не знаю, чи люди вибрали. Забросив цю гру, як і обично. Ну, побачимо, що буде. Також у нас тут є. Можемо забирати все, також є ось таке. Давайте виберемо машину, наприклад, зараз заспавнимо. Так, давайте виберемо автобус, наприклад. Хай буде автобус, я хочу автобус. Так, драйв натискаємо, хоп і погнали. Таке собі.
Заїхали. Давайте ми зараз зайдемо на трамплін. Опа. Ну таке. Що, друзі, можу сказати, гра сировата, ще не дороблена.
Я прошу всіх пенсійного фонду, обласній владі та на місцях бути максимально уважними, і якщо у наших пенсіонерів виникатимуть питання щодо виплат, допомагайте, роз'яснюйте все і постарайтесь підтримати людей.
Ой, блін.